Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний, і якщо ви цікавитеся парфумерією, любите її, залишайтеся, давайте пізнавати цей світ разом. Сьогодні я хочу поговорити про мускусні аромати. З мускусами я, в принципі, дружу, як мені здавалося. І тема мускусних парфумів, саме пошуку ідеального для себе мускусного аромату, він триває вже довгий час. Це почалося не вчора. Але що зі мною сталося? Саме тому я знімаю це відео. Я якось змінила, чи я змінилася, чи мої рецептори, чи я змінила своє враження про мускус. Мова не буде йти про аромати, які коштують всі гроші світу. Я хочу розповісти саме про аромати, якими можна обливатися. Моя любов до мускусних ароматів почалася, я вже можу це заявити, знаєте, оглядаючись на минулі свої experience и з мускусом, що це аромат Essence Narciso Rodriguez. Це дійсно аромат, який закохав мене одразу. Цей аромат мав для мене якесь інопланетне звучання. Там мускус був синтетичний, він був водночас дуже холодний, відсторонений, такий штучний, а з іншого боку дуже чуттєвий. Він там поєднаний з трояндою в цьому ароматі. Троянда також штучна. І він нагадував мені одразу декілька таких нових молекулярних, синтетичних ароматів, можливо, трішечки Juliette Has a Gun, Eau de Parfum, але у нього було своє обличчя. Чудовий аромат, який мав такий ртутного кольору флакон. І саме такий зміст флакону був. Звісно, то був аромат не для того, щоб його поєднувати з якимись парфумами або його наносити на себе. Він був надзвичайно стійкий. Ну, принаймні, я так його запам'ятала. Звісно, я не знаю наразі, якби я послухала його, мені здається, нічого би не змінилось, тому що він, мені здається, поза часом той парфум. І саме з цього аромату, я вважаю, дуже вдалого, почалася моя любов і цікавість до мускусів. Звісно, в мене Достатньо багато було ароматів від Нарциса Родрігеса, але я вже, напевно, втратила надію знайти там хоча б щось подібне. На жаль, аромат Фохьо, який дуже, я знаю, що має дуже багато поціновувачів, мені не підійшов. У мене був і аромат Руж, і Фохьо, який я продала, і у мене залишився тільки маленький флакончик аромату Нарцисо, це білий мускус. Так, це мускусний аромат, і це єдиний Нарцисо, який є у мене. Я вже, якщо чесно, втратила надію оселити ще якось аромат якийсь від Нарциса Родрігеса. Це, звісно, дуже-дуже індивідуально. Далі я хочу розповісти про аромати, з якими у мене не склалося, не дивлячись на те, що ці аромати надзвичайно якісні і приємні. На жаль, у мене не склалося з ароматом від Essential Parfum, з ароматом мускусним. Я вже торкалася цієї теми, розповідала про те, що саме не очікувала, що аромат від цього бренду мені не зайде. Я не очікувала, якщо чесно, цього, тому що начебто мускус, начебто пухнастий, начебто такий, знаєте, бренд екологічний. Ну, тобто аромат повинен бути другою шкірою. Ну, по суті, так воно і є. Аромат хмаринка, аромат аура. Так воно і є. І, до речі, непогана стійкість, але мені чогось не вистачило, а щось дуже дратує. От, знаєте, складно описати, начебто аромат і простий, а я не отримую задоволення, а мені щось заважає. І коли я після душу <laughs> нанесла на себе цей аромат, а оцінити от саме красу, глибину аромату, як він на вас сідає, можна тільки після, мені здається, душу, ну, на чисте тіло. І перше, що я захотіла, за півгодини я пішла в душ знову, тому що, ну, неможливо, щось дуже-дуже-дуже дратує. І справа, звісно, не в ароматі. Якісні парфуми у бренда, і все нормально. Але це просто моє сприйняття. От це моя особиста така, я не знаю, вада, напевно, або риса, ну, неважливо, тому що, ну, дійсно ми всі різні. Аромат, з яким у мене не склалось категорично. І це аромат від Giardino Benessere Back to Musk. І я купувала цей аромат на осліп, і саме тому, що Я знайома з цим брендом. І я знаю ці аромати, вони надзвичайно гармонійні, вони напівпрозорі, вони мають непогані технічні характеристики, вони не особливо, можливо, мінливі, так, але вони якісні. Мати чудові квіти, різноманіття квітів, окрім мускусу, в ароматі сандал, в ароматі амбра, в ароматі є шафран. Можливо, нота шафрану щось дає таке в поєднанні, можливо, там з іншими нотами. Але мускус тут, так, звісно, все це потонуло в мускусі. Але ну, я так і не зрозуміла, чому мене цей аромат, він мене не влаштовує. Тобто він мені заважає, якась нота надзвичайно заважає. Я дуже-дуже довго намагалася потоваришувати з цим ароматом, не вийшло. Я вже знаю, кому його подарувати, він чекає просто нагоди, щоб його подарувати людині. Але просто вирішила розповісти вам, от, коли бувають такі казуси навіть з такими начебто демократичними ароматами. Підтвердження того, що я ніколи не припиняла і ніколи не опускала руки в пошуках ідеального мускусу для себе, це аромат бренду Les Essentials. Я взагалі нічого про цей бренд не знаю. Аромат Musk. Я шукала свого часу, шукала аромати з нотою інжиру, мені попався відгук на те, що це, ну, начебто французький бренд недорогої парфумерії, але досить якісної. І я не знайшла аромат з нотою інжиру, але знайшла аромат з нотою мускусу. І в мене цей флакон вже досить давно, я його, якщо чесно, не використовую, тому що він не підходить мені. Не дивлячись на те, що це досить сучасний аромат, він створений нещодавно, але у нього досить олдскульне звучання. Це аромат такий, знаєте, схожий на аромат Іса, якщо Урлік де Веренс, якщо хто знає. Це аромати дуже-дуже такі милкуваті. І якщо я дізналася, що в ароматі є альдегіди, я навіть би не здивувалася, тому що цей аромат дійсно такий мускусно-альдегідний. Але все ж таки я шукаю інший мускус. Ідемо далі. І мова піде про аромат від бренду PH Fragrance.
Ірис і мускус. Хто дивиться мої відео, ви, напевно, бачили, що я розповідала про своє відкриття 2024 року аромат півонія і магнолія, і шовкова магнолія і шовкова півонія, творіння Квентіна Біша. Яскравий, позитивний, смачний, соковитий аромат, який мені сподобався. І саме тому, що дуже якісні аромати, я замовила ще декілька пробників, можливо, розповім потім про аромати PH Fragrance. Аромат саме з нотою мускуса. І дуже-дуже, до речі, цікавий формат. Це тут 15 мл, якщо я не помиляюся, 15 мл, досить цікавий формат і також темне скло, як і в ароматах, і в ароматах цього бренду, в інших ароматах. Що я можу сказати про цей аромат? Це дійсно аромат, мускусний аромат з нотою ірису. І я впевнена, що люди, які люблять ноту ірису в поєднанні з мускусом, цей аромат оцінять. Сказати, що я закохалася в цей аромат, ну це було б неправда. Якщо чесно, у мене майже половина вже використана, тобто я цим ароматом користуюсь. Так, це вологий, прохолодний, не солодкий абсолютно ірис і мускус. Дещо одеколонистий такий спочатку, можливо, це поєднання ірису і мускусу, а потім цей аромат стає таким витонченим, досить природнє у нього звучання дійсно, але не зачепив. Не зачепив для того, щоб довго не розповідати, тому не буду купувати повний розмір, звісно, я використаю цей аромат і все, я не повернуся, ну, принаймні зараз. Я, якщо чесно, дуже-дуже засумувала, тому що я була впевнена, що цей аромат мені зайде, але ні, це не моя історія. От мені чогось не вистачає. От, напевно, я не знаю, можливо, у мене щось змінилося. Ну, я ірис люблю. Я іриси люблю. І ірисові аромати я люблю. І мускус я люблю. Покладала великі, великі надії на цей аромат, але кохання не сталося. Всі ці аромати з'являлися в мене впродовж якогось часу. Ну, тобто я ж не одночасно, звісно, їх купувала. І давайте вже про розчарування не будемо розповідати. Я вам розкажу про аромати, якими наразі користуюся. І це досить прості аромати. Насправді, я розповідала про аромат від бренду Mauboussin І продовжую розповідати про те, що я дійсно люблю цей аромат. Це аромат доглядових засобів, це аромат крему, це аромат праліне, яке я, на щастя, не дуже відчуваю. Він для мене не засолодкий, чудовий мускусний аромат, який стоїть у мене в ванній кімнаті, і він просто дарує мені відчуття, я не знаю, доглянутості, жіночності, навіть трохи заспокоює цей аромат. Досі, досі люблю його і вважаю дуже-дуже вдалим ароматом і досить приємна ціна у цього парфуму. Ну що, давайте йти далі. І я впевнена, що наразі люди, які дивляться мене, можуть про себе сказати або навіть вслух, чого ж не купити недорогий, наприклад, там, білий чай від Elizabeth Arden, або якийсь чайний аромат від Elizabeth Arden. Я дуже добре ставлюся до бренду Elizabeth Arden, до речі, в мене були ці аромати неодноразово. Але саме чайні аромати, вони для мене працюють дещо як машина часу. У мене були такі ситуації в житті, які я асоціюю саме з чаями Elizabeth Arden. І, на жаль, вони працюють як машина часу. Я не хочу повертатись навіть думками до того моменту свого життя. Тому вони дуже добрі, вони непогані, вони приємні, але ні. Тому в мене їх немає в наявності і нема в моїй добірці. Аромат від Moschino, аромат чудовий ведмедик, так? Чудовий мішка, який мені дуже подобається, до речі. Настільки подобається, що я купила оцю чудову мініатюру, яка має просто надзвичайний вигляд. Вона дійсно дуже-дуже мила і сам аромат дуже-дуже милий. І мені дуже подобається, що цей аромат не видає ніяких неприємних нот. Я не виключаю, що цей аромат колись з'явиться у мене, коли у мене там щось скінчиться, цей аромат з'явиться у мене в повнорозмірному обсязі, тому що він, в принципі, відповідає моїм вимогам до аромату, мускусного аромату, тому що цей аромат можна наносити на себе просто повністю як міст для тіла і на волосся в тому числі. Вас не буде покидати відчуття того, що ви начебто тільки вийшли з душу. І цей аромат Причудово міксується з іншими парфумами. Тобто ви можете нанести на все тіло цей аромат, а потім нанести там на якісь зони той аромат, який вам подобається. Я вже неодноразово це робила, він дуже-дуже такий демократичний, він гарно міксується. Але чому він не з'явився у мене досі? Тому що цей аромат мені дуже-дуже щось з самого початку нагадував. І це аромат від Kenzo Flower in the Air. І той, і той аромат створив Альберто Мораліс. І його рука майстра, вона відчувається. Тому цей аромат вже я довикористовую. І, звісно, поки що купувати аромат Toy Boy в великому обсязі я не буду поки що, принаймні поки ще <laughs> не довикористала аромат від Kenzo, а по суті це аромати про одне і те саме. І останній аромат на сьогодні – аромат My Name від Trussardi. Аромат, в якому я повернулася вдруге в цьому році, але вперше я купувала його, напевно, можливо, в 14-му або 15-му році. І це було кохання, тому що не закохатися в цей аромат неможливо. І я чогось оці всі роки вважала, що я вже якось виросла, напевно, з цього аромату, що мені вже не цікава оця проста, чудова історія. Для мене це аромат був ідеальний бузковий букет. Це ідеальний бузок для мене. Без неприємних нот, без брудних нот, без несподіваних якихось нот. Тобто я тоді пам'ятаю, що я цей флакон використала дуже швидко. І я була настільки здивована, що, по-перше, що аромат абсолютно не змінився. А по-друге, я була здивована ще більше тому, що він не здався мені простим, він не здався мені якимось лінійним, там, нецікавим. Ну, можливо, тому що я не очікувала від нього там нічого такого несподіваного або там якогось цікавого звучання. Це просте звучання, так, але це просто настільки гармонійний мускус, настільки чистий мускус, який на мені не видає жодної неприємної ноти. Він що спочатку приємний, що наприкінці свого життя я наношу його дуже-дуже багато на себе. Просто дійсно, виходячи з душу, я наношу на себе його з голови до ніг, і потім вже, наприклад, снідаю і наношу вже свій улюблений парфум. І ви знаєте, я до вечора від себе відчуваю Ну, приємний такий мускус телесний і легкий-легкий аромат бузка. От я відчуваю, можливо, інші не відчувають, але мені так приємно, що десь на волосі він залишився, у нього середня стійкість. Але чи то я його так люблю. І я була дуже-дуже рада нашій зустрічі знов. Звісно, це не ідеальний, напевно, для мене мускусний аромат, це зустріч зі старим другом. Але, ви знаєте, ну, наразі він мені дуже-дуже до душі. Мій мускусний парфум ідеальний, я продовжую шукати. Ну, ось на цій <laughs> позитивній ноті, напевно, я буду завершувати свій огляд. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, друзі, бережіть Україну і до нових зустрічей!